Правильний шестикутник і правильний трикутник мають однакові периметри. Чому дорівнює площа трикутника, якщо площа шестикутника дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних? Ну, е, по-перше, шестикутник у нас складається з шести правильних трикутничків. Ось вони, шість правильних трикутничків. Чому? Тому що тут кут у нас шістдесят, шістдесят градусів, так як ці відрізочки рівні, то і тут виходить шістдесят. Тобто ці всі шість, шість трикутників, вони рівносторонні. Площа е, шестикутника знаходиться за формулою шість помножити. Якщо сторона шестикутника нехай буде b, тоді у нас виходить b квадрат корінь із трьох поділити на чотири. Це у нас площа для оцього правильного трикутника. Так як їх шість, то площа шестикутника знаходиться за такою формулою. Так як площа шестикутника дорівнює дванадцять, звідси ми можемо дізнатися, що b квадрат корінь із трьох дорівнює вісім. Ну, поки що так і залишимо, запам'ятаємо це. Далі. <clears throat> Периметр шестикутника і трикутника рівні. Периметр шестикутника знаходиться за формулою шість помножити на b. Якщо сторона трикутника А, то периметр для трикутника знаходиться три помножити на А. Периметри між собою рівні, тобто шість б дорівнює три а. Звідси у нас виходить, що сторона трикутника дорівнює дві сторони шестикутника. Теж запам'ятали це. І далі площа трикутника правильного знаходиться за формулою а квадрат корінь із трьох поділити на чотири. Замість а ми підставимо значення через сторону шестикутника, тобто два б в квадраті корінь із трьох поділити на чотири дорівнює чотири б квадрат корінь із трьох поділити на чотири, чотири, чотири і чотири скорочуються, b квадрат корінь із трьох. Але ми ось знайшли, що b квадрат помножити на корінь із трьох дорівнює вісім. Тобто це дорівнює вісім, а це означає, що це площа трикутника у нас дорівнює вісім сантиметрів квадратних.